Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас. У зв'язку з тим, що в мене розширився мій банк землі, як зараз модно говорити, мотоблок вже втратив свою актуальність і вирішив продати його, і захотів записати собі відео на пам'ять свого старенького мотоблочка, якого ми вже взяли в беушному стані, але цей мотоблок, він є етнічний китаєць, справжній, скажімо так, перша лінійка. Він е, має запас міцності і всі ці роки працював нам вірою і правдою. Я ним і фрезував, і сіяв городи, і закачував. І взагалі він мене дуже сильно свій час рятував. І так рятував він мене, поки в мене було маленькі клаптики землі. Скажімо так, раціонально використовувати мотоблок для сіяння, там, фрезування, коли в тебе до двох гектарів землі. А далі чисто фізично ви вже не зможете таким маленьким інструментом, як мотоблок, обробляти більшу кількість землі. Його вже або треба переробляти на мототрактор, або купляти щось більш потужніше, яке має більше кінських сил, щоб обхватити більшу кількість землі. Всім дякую за увагу.